Шалом, це Славко. Я не дуже люблю посилатися на статистику нашого Генерального штабу, але є речі, за які треба говорити. От офіціальна статистика, як вони. Тут важить тільки порівняння ударів Москвою, повітряних, ракетних РСЗО і удари з повітря і артилерії українських. Бачите, загальний в тижневому цьому 155 до 16 і трошки менше скоротилося. Ну, приблизно однаково. Розумієте, там для нас 16, то для них 155. І який з усього цього вихід? Ви кажете F-16, а старий Славко казав Міраж 2000D. Бо вже Макрон збирається сюди, Умеров туди, і, ймовірно, в ЗМІ проінформований говорять за те, що йдеться за носії крилатих ракет, за штурмовики, за бомбардувальників, власне, за Storm Міраж 2000D. Ми цю тему розбирали з вами предметно, довго, і тому скажу коротко, що спочатку збиралися дати 6 машин. Ну, ви знаєте, у нас, як правило, 6 носіїв Су-24 працював, один комплект, можна сказати. Зараз збільшили чисельність до 12, бо все-таки Су-24 наші втомлюються і важко. І краще старі міражі, ніж старі Су-24. Будемо очікувати на 12 міражів 2000D ближчим часом. Я скажу, що міраж в небі – це значно краще, ніж F-16 у ваших вологих мріях. Бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте. Vive la France!